Добрий день, гуртківці! З вами Югова Ірина Іванівна. Сьогодні ми продовжуємо займатися за програмою дебати. Тема має назву «Поняття команди, основні ознаки, якими характеризується команда, основні етапи розвитку команди». На сьогоднішній день перед людством поставлена велика кількість складних завдань, виконання яких потребує об'єднання людських ресурсів, згуртованість та взаємопідтримку у колективі. Було відзначено, що результат виконання завдання здійснюється значно кращим шляхом, коли працівники взаємодіють в команді, а не окремо, так як кожна людина може зробити свій особистий внесок у певний процес найкращим чином. Сутність поняття команда. Команда – це взаємозалежна група людей, які спільно несуть відповідальність перед організацією за конкретні результати роботи. Давайте, діти, згадаємо байку Івана Крилова «Лебідь, рак і щука». Усі її пам'ятають ще з дитинства. А віз і нині там. Він так і не рушив з місця. У цьому випадку команда дійсно не склалася. Так при яких умовах вона складається? Команди формуються тоді, коли люди із спільними уподобаннями, предпочтеннями і ставленнями бажають прийти і працювати разом для досягнення спільної мети. Команди грають дуже важливу роль як в організації, так і в житті окремо взятої особистості. Найбільш яскраво підкреслює важливість спільної роботи у команді вираз Генрі Форда. Зібратися разом – це початок, залишатися разом – це прогрес, а працювати разом – це успіх. До відома скажу вам, що Генрі Форд – це один з найвідоміших бізнесменів. Це людина, яка не тільки перевернула уявлення людей про машини, але й про роботу з персоналом. Свого часу менеджмент Генрі Форда був дуже прогресивним, але разом з тим викликав багато суперечок, які тривають досі. Але в будь-якому випадку ця людина зробила великий внесок в організацію роботи з людьми.
Кожен працівник залежить від колеги по роботі. А для того, щоб працювати разом і ефективно сприяти організації, жоден співробітник не може працювати поодинці. Да? Я вже про це говорила. Проблема формування і існування команд є актуальною для всіх видів діяльності у будь-якій сфері. Створити команду дуже важливо на будь-якому підприємстві. Створення команди як новий метод розвитку організації з'явився в кінці 80-х, на початку 90-х років в США та Західній Європі і швидко здобув популярність як по всьому світу, так і в сучасній Україні. Команди мають потенціал, щоб відразу накопичити ресурси, організувати працю, виконати поставлену роботу і розійтися. Команди є ефективним інструментом мотивації всього персоналу. Команди відрізняються від інших типів груп тим, що їх члени орієнтовані на загальну мету, а використовуючи знання, вміння та навички своїх учасників, команда може створити якісно новий продукт. В організації команди є робочими групами, які створюються для вирішення певних завдань. Їм надаються усі необхідні ресурси і повноваження для досягнення кінцевого результату, за який вони, відповідно, несуть повну відповідальність. Робота в команді може сприяти покращенню продуктивності праці в організації, поліпшити якість як самої праці, так і кінцевого товару, сприяє розвитку інновацій та творчості, покращує мотивацію і самовіддачу працівників. Загалом є багато визначень команди, але головна думка полягає в тому, що команду можна визначити як групу креативних людей, яка згуртована навколо одного лідера. Ця група займається спільною справою і задоволенням. Кожен учасник сполучає свою особисту мету із загальною, і люди свідомо взаємодіють один з одним для досягнення цієї мети, а результатом їхньої справи є якісно новий продукт. Давайте зараз розглянемо основні ознаки, якими характеризується команда. Перше – наявність спільної мети. Ну, це зрозуміло. Друге – інтенсивне співробітництво.
Люди об'єднуються для виконання спільної роботи. Третє. Співробітники визначені статусно. Ну, статус – це таке соціальне положення, яке займає людина у групі, у колективі, у класі. Наприклад, це може бути лідер, або клоун, або помічник. Іншими словами, вже складені рольові відносини. Згадуємо ще, які взагалі бувають ролі. Да? Ну, наприклад, роль там пасажира, продавця, бунтара, жертви. Далі. Лідерство формальне чи неформальне? Чітко виражений лідер. П'ята ознака – це згуртованість колективу, наявність колективної відповідальності. Шоста ознака – відпрацьовані комунікативні зв'язки. Сьома. Групові норми поведінки усталені, устоявшиеся традиції. Це зрозуміло, що групові норми поведінки вже вироблені, і команда може бути взаємодоповнююча, її склад може змінюватися. Восьма ознака – схожість основних життєвих цінностей установок. Дев'яте. Специфічні методи вироблення колективних рішень. І десяте – сприятлива соціально-психологічна атмосфера, що означає психологічне визнання членами команди один одного. Хочу зауважити, що формування команди організації є досить складним процесом. Це вимагає високої управлінської компетенції, а для його здійснення необхідні кваліфіковані люди, які хочуть працювати разом. Важливо враховувати той факт, що процес формування команди та становлення її як зрілої структури охоплює певний період часу. Встановлюючи відповідну позитивну атмосферу в колективі, заохочуючи співробітників і співпрацю у процесі роботи в команді, взаємозалежність і довіра між її членами створюють основу для ефективного розвитку команди. Розглянемо основні етапи розвитку команди. Вони представлені у таблиці. Перший етап – це формування. Це зрозуміло. Знайомство з членами команди, цілями і межами можливостей, формування довірчивих взаємин. Під час цієї стадії члени команди можуть бути стурбовані і перебувати в стані очікування та спостереження, оскільки мета ще не визначена.
Працівники будуть дотримуватися формального стилю поведінки. На цьому етапі основним завданням команди повинно стати визначення та окреслення власного статуту або місії, а також уточнити цілі діяльності. Також важливим є чіткість формулювання цілей для кожного члена команди. Другий етап – це упорядкування, досягнення більшої згуртованості та єдності, визначення ролей, очікувань від співробітників. На цьому етапі відбувається створення робочих умов, тобто здійснюється забезпечення усіма необхідними матеріалами і обладнанням для виконання робіт та гарантування того, що команда складається з людей, які дійсно необхідні для виконання роботи. Організацію, де працює людина або вчиться, надається підтримка. Тобто готовність організації надати команді можливість виконувати роботу так, як вони вважають за потрібне. Також йде побудова команди, стадія, на якій визначаються межі та границі тих, хто є членом команди. Приходять до згоди щодо процесу виконання завдань, визначають рамки поведінки, які необхідні для усіх членів команди. На цьому етапі відбувається поповнення команди матеріальними ресурсами, здійснення заміни тих, хто залишив команду. Таким чином, команда проходить еволюцію від робочої групи, яка створюється для виконання того чи іншого виду діяльності, до команди вищої якості. Третій етап розвитку команди – бурління або штурм, розбіжності та необхідність управляти конфліктами, можливості порушення командних норм і очікувань. Під час цього етапу члени команди почали працювати. Конфлікти можуть виникати тоді, коли люди приносять різні ідеї щодо того, як досягти мету. В цей час вони помічають відмінності, а не схожі риси, що призводять до того, що деякі члени покидають команду. На цьому етапі дуже важлива комунікація. Напруженість буде збільшуватися, а публічне визнання стає важливим елементом взаємодії. Таким чином, на стадії штурму члени команди починають показувати свої реальні стилі. Вони починають втрачати терпіння, намагаються зрозуміти один одного, що призводить до подразнення і розочарування. Контроль стає ключовою проблемою під час цієї стадії.
Четвертий етап розвитку команди – продуктивність. Необхідність постійного вдосконалювання, пошуку нових ідей, прискорення роботи. Цей етап характеризується тим, що люди починають усвідомлювати спільні риси та стилі взаємодії, спільну мету. Отже, вони, як правило, більше взаємодіють, проводять час з користю у хорошій атмосфері. Для зміцнення команди при необхідності у робочий процес можна запровадити тренінги та навчання, що повинні заохотити членів команди комфортно працювати один з одним. Таким чином, на цій стадії унормовуються конфлікти, активність членів команди зростає, виникає поняття «ми», а почуття «я» притуплюється. П'ятий етап – виконання – характеризується тим, що члени команди є підготовленими, компетентними, а також мають можливість приймати свої власні рішення щодо проблем, які виникли. Команда є зрілим підприємством. Члени розуміють свої ролі, обов'язки та вкладають більше зусиль у виконуванні процесу. Члени команди стають цілеспрямованими, самоконтрольованими, практичними та продуктивними. Їх зусилля повинні бути визнаними. І шостий етап – розпуск. Заключний етап. Він характеризується тим, що завдання виконане, ціль досягнута, а члени покинули команду. А зараз я вам запропоную практичну вправу, яка має таку назву «Казка у 6 кадрів». Я її підготувала, щоб ви могли попрацювати разом і визначитися, на якому етапі формування знаходиться ваша команда. Ви зможете розглянути на практиці та проаналізувати стиль міжособистісних відносин у групі та відповідальність лідера за їх ефективність, дати можливість перевірити себе та свою готовність виступати як лідер, попрактикуватись у роботі над груповим завданням, ефективно використовуючи внесок кожного члена команди. Я запропоную вам поділитися на маленькі групи від 3 до 5 до 7 осіб. Суть завдання така. Береться відома казка і визначаються її сюжетні вузли, тобто місця дії, які є найбільш важливими і є сюжетоутворюючими. Візьмемо, наприклад, усім відому улюблену з дитинства казку «Червону шапочку».
У ній ми виявимо 6 таких вузлів. Перше. Мама відправляє червону шапочку до бабусі. Друге. Червона шапочка зустрічається у лісі з вовком. Третій вузол. Вовк потрапляє до будинку бабусі. Четвертий. Вовк з'їдає бідну бабусю. П'ятий. Вовк пожирає червону шапочку. І шостий. Мисливці вбивають вовка та звільняють персонажів. Зазвичай художники, що ілюструють казки, зображують, як правило, на сторінках книг саме сюжетні вузли того чи іншого твору, тому що в них напружена дія, конфлікт, а не простий опис. Тепер ви повинні зіграти казку. Домовтеся про зустріч заздалегідь, оберіть фотографа. Зрозуміло, що ви всі зустрічатися не будете. Ви вже поділилися на малі групи і отак і організуйтесь. Члени групи наприкінці отримають по 6 кадрів обраної казки з кожної групи і будуть їх аналізувати, давати свої оцінки проведеної роботи. Я мала на увазі, що ви оберете членів експертної групи. У експертну групу може бути від 3 до 5 гравців. І от саме вони будуть отримувати по 6 кадрів обраної казки з кожної групи, а казки можуть бути різні, і будуть їх аналізувати. І так, інструкція до роботи така. Грати казку потрібно особливим способом, без рухів та слів. Представимо казку як серію малюнків до неї чи фотографій. Тобто кожна ілюстрація – це застигла сцена, зупинений фрагмент дії. Але слід пам'ятати, перше, навіть у стоп-кадрі, який ми називаємо англійським словом фриз, заморозка, ми можемо зберегти ілюзію руху. Для цього ваші фризи повинні бути динамічними, начебто ще секунду тому персонажі рухалися та застигли на піку дії. Усі пози, жести мають бути максимально виразними. Далі, міміка – ось другий ваш помічник. Нейтральне обличчя, що нічого не виражає, не несе глядачеві інформації. Емоції героя, його ставлення до того, що відбувається, ми повинні виразити обличчям маскою.
І третя мізансцена, тобто картинка, яку відбудує група, має бути виразною та чіткою. Для цього завжди потрібно пам'ятати про глядача. Старайтеся працювати на зал обличчям, а не спиною, у вашому випадку на камеру. Слідкуйте за тим, щоб виконавці не перекривали друг друга. Перше ніж ви розпочнете роботу над постановкою картин, пропоную учасникам наступний порядок роботи. Перше. Обговоріть кількість сюжетних вузлів картинок у казці. Друге. Визначте кількість дійових осіб. З'ясуйте, хто з героїв діє протягом усіх сцен, а хто з'являється лише в частині з них. При необхідності виріште, хто з учасників гратиме кілька ролей у різних сценах. Третє. Усі ті, кому не дістанеться ролей, беруть участь у картинній фризі. Вони виконують ролі звірів, предметів, дерев тощо. Четверте. Вибудуйте кадри фризи по черзі, один за одним. Запам'ятайте мізансцени. Шліфуйте міміку, жести, відпрацьовуйте чіткість та швидкість переходу від сцени до сцени. Нагадую, що фотограф є у кожній групі. Він дає вказівки, займається корекцією картин, потім робить фото. Таким чином, у кожній групі буде по 6 кадрів з казки. Експертна група у кінці гри дасть свій висновок командної роботи кожної групи, визначить найбільш яскраві і виразні казки. Цю казку в 6 кадрів ви можете використовувати для розвитку та тренування спонтанності та творчої уяви. Коли ви будете аналізувати, як працювала саме ваша група, зверніть увагу на те, як ви вирішували проблеми комунікації, як ваша група працювала як команда, наскільки ефективна була саме групова взаємодія. Після того, як ви виконаєте це завдання, надайте мені, будь ласка, відповіді на такі запитання. Перше. Як і ким була організована групова робота? Друге. Кому належить ініціатива у групі? Третє. Чиї творчі ідеї знаходили підтримку в інших членів команди, а чиї ні? Далі. Як ваша група відреагувала на виникнення лідера або двох лідерів, або, може, кожен хотів бути лідером? Далі, чи виникали вогнища напруженості, конкуренції, чи всі групувалися навколо лідера, що позначився? Шосте питання. Хто із членів команди намагався витіснити ідеї та дії інших на периферію групової дії?
Сьоме. Хто виявляв незалежність суджень і дій, а хто вважав за краще йти в руслі ідей лідера чи більшості? Восьме. Наскільки продуктивна була така тактика з урахуванням командної роботи над спільним завданням? Дев'яте. Який був стиль взаємодії лідера та команди? І десяте. Чи змінилося ставлення групи до нього? Чекаю на ваші відповіді. Рада буду з вами поспілкуватися. А зараз до побачення. На все добре. До нових зустрічей. Мирного неба. На сьогодні все. Сподіваюся, що ви створите малі групи, да, як ми домовились, і добре попрацюєте, а потім розповісте мені про свої думки і почуття, які ви відчували у процесі цієї гри. Ще раз на все добре.